Якщо ви дивитесь це відео, це означає, що вам призначено гістероскопію або, можливо, у вас є підстави для її проходження. Давайте коротко ознайомимось з цією процедурою. Отже, гістероскопія – це введення оптичної системи в порожнину матки, що дає можливість провести лікування та детальну діагностику жіночих статевих органів на предмет гінекологічних патологій. Зазвичай показами для гістероскопії є аномальні маткові кровотечі, гіперплазія ендометрія, поліпи, субмукозні вузли, синехії, підозри на вади розвитку матки, безпліддя, а також підозра на онкопатологію. Гістероскопія дає широкі можливості для лікування. Легко, точно і з мінімальною травматичністю проходять такі втручання, як біопсія ендометрія, видалення поліпів та субмукозних вузлів, розсічення синехій і безліч іншого. Процедура виконується під загальним знеболенням і триває від 10 до 40 хвилин, в залежності від складності патології. Гістероскопія – одна з найпопулярніших послуг в нашому медичному центрі. Тисячі жінок вже довірилися спеціалістам АЦМД-МЕДОКС, адже у нас є все для того, щоб відновити, зберегти і примножити жіноче здоров'я. Звертайтеся, ми будемо дуже раді вам допомогти.